Так, друзі, дуже болить в мене в правому боці. починка прострелена, походу болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії. Зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Так, нерухома вже другу годину. Розуміло? Я підходив до мене казав, може з ще сталося, ну такі. Та діба, потім глянув, поняв. Так, друзі, ну ось все. Дурдомі. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, пар, половина там вмре. І, і всім на них попів. коротше. везу коротко, сам себе в швидку, того, що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, вже в Німеччині я викликав собі швидку по ділу, навіть зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Тому краще я краще это поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже же... багато будет... людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздяк. Я... я вже 15 хвилин нога, встаю. Зараз мені треба показати, де у мене болить. Короче, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора. А зараз вже майже сьома Зрозуміло ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це. Все, весь той кошмар, який думали, що ми що є у нас в лікарнях, поняли? Оце чери, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха. Поняла, це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина, де ремонт, там не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина заявляє одна з найкращих свічей, і вона в усі можливі дірки просто робить майже всю європейську медицину, яку я де я де я бував. Зрозуміло послала мене мачу здавати, кажу боже так болить не можу просто стоять вони кажуть так да, треба чекати зараз я гляну кажу 6 годин кажу отут чекати 6 годин кажу, давайте додому поїду посплю приїду. каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете вам треба це все буде знову проходити кажу ну як це так ну типу ну, я просто чергу зайняв і все я приїду кажу через 5 годин через 6, через 4 давайте приїду. вона каже ні, якщо підете заново треба буде. Просто якийсь страшно. Ну, це вообще, я не розумію, як це працює. Я озираюсь так довкола, і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі. Отак вже просто потухає, і вже там 35 минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже відкинулися, так. Треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать. Поняли? Така система, що тут такий порядок живої черги, і ніяк по-інакшому.